Всім привіт! Вітаю на каналі Спробуй все сам. Сьогодні у мене буде заміна тена на пральній машинці L G Direct Drive об'ємом шість кілограмів. Ця машинка вже в мене е, приблизно вісім років, і за цей час жодного разу мене не підводила. Але останнім часом е, почала вибивати помилку L E. Це значить, що ось ця кришка неплотно закрита або перегруз барабану. Я почистив внизу залишки сміття, які залишаються після прання, але з часом чомусь зламався тен. І зараз хочу розібрати та подивитись, в якому він стані. Так, розвернув я машинку, і щоб дістатись до тену, треба зняти оцю задню кришку, відкрутивши ось такі болти. Зараз цим займемось. Так, кришка знімається досить легко, треба її трохи підігнути. А ось і наш тен. Як ви бачите, щоб його відкрутити, треба спочатку від'єднати від мережі пральну машинку. Так, починаємо відключати клейми наші. Поступово тягнемо сюди одну, потім датчик температури знімаємо і останню. І залишилось у нас, ось бачите, ця гаєчка — це заземлення. Його можна зняти ось таким трубчатим ключом на десять, просто викрутивши нашу гайку. Зараз я її буду крутити поступово і буду знімати. Так, зірвав я гайку заземлення. Тепер вона добре відкручується. Беремо, знімаємо проводочок наш. Це все в бік. І далі треба відкрутити ось цю гайку знову таким самим ключом, щоб е, проштовхнути всередину наш тен. Бо там з обох боків є така резинка, яка прижимається ось цією гайкою. Її треба зараз викрутити. Так, відкрутив я ось цю гайку, яка прижимає резинку, але не повністю, дивіться. Якщо повністю, то вона може туди піти всередину і буде погано доставати тен. Залишайте трішки. І далі треба ось це місце надавити або чимось вдарити, щоб оцей болт проштовхнувся всередину. Зараз цим і займемось.
Далі, коли ви вже втопили цей болт, я це зробив завдяки ось такому молотку, просто ось так постукавши по ньому, можна взяти ось таку викрутку плоску. І ось тут бажано ось так беремо і піддіваємо наш тен з різних боків. Раджу ось так не робити, бо якщо ви зламаєте ось цю частину, козирьок, то сюди буде поступати волога. І взагалі раджу робити все дуже обережно, бо якщо ось ці стіночки зламаєте, то буде все протікати. Можна взяти ось таку стамісточку. І отак легенькими рухами пробуємо знімати наш тен. Так, ну нарешті мені пощастило його дістати. Достаємо. І що ми бачимо? Ну, як ви бачите, ось він не дуже і сильно і брудний у нас. Ось така модель, кому цікаво, можете поставити на паузу. На тисячу шістсот ват. Трішки він від накипи багато, але це нормально для тену, для якого вісім років. Зараз буду дивитись, чи він підходить з тим, який я купував новий, і подивимось. Так, ось старий новий тен, як ви можете бачити. Е, як я казав, на тисячу шістсот ват. Трохи різні датчики нагріву. Але це не важливо, по довжині вони однакові. сімнадцять сантиметрів, по-моєму, довжина. Отже, зараз буду збирати в обратній послідовності і покажу вам деякі нюанси, як правильно його встановити. На жаль, у мене немає пристрою, щоб перевірити, чи тен робочий, але візуально можна побачити ось, ось такі сліди горіння. І коли я включав ночі пральну машинку, то з-під неї були якісь такі, майже як іскри світились. Я подумав, що це спочатку щітки від мотору, але, як ви бачите, тен згорів. Тому будемо міняти. Хотів прояснити, коли будете закручувати, як ви бачите, ось ця резинка, вона прижимається Оцією частиною, якщо закручуєте цей болтик. Тому закручуйте сильно, але не максимально, бо вона може просто лопнути. Будь ласка, користуйтесь цими порадами. Так, хотів сказати нюанси по тому, як встановлювати новий ТЕН. Треба його встановлювати трішки ось так вниз, бо там є таке посадочне місце, на яке він має стати. Якщо ви неправильно поставите, то барабан буде тертись і буде характерний такий звук. Тому враховуйте це, коли будете ставити новий ТЕН. Ну ось я і приєднав назад наші провода. Хочу сказати, якщо ви забули е, деякий провод зліва або справа, то можна подивитись по довжині провода, або просто е, можна приєднати будь-якому послідовності. Це не важливо. Якщо вам сподобалось це відео, де я міняв ТЕН для машинки LG, пишіть коментарі, чи у вас такий самий ТЕН був, як у мене. Ставте вподобайки. До зустрічі на моєму каналі. Па-па!